Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України десять гривень дві тисячі двадцятого року. Монетка магнітна. Гурт монета має крупний, ось такий. На реверсі монети бачимо зображення десять гривень, внизу дата двадцять двадцять, зверху напис Україна та тризуб. І по колу йде півков-, підковка така, яка виходить в тризуб. Аверс монети має зображення Івана Мазепи та напис Іван Мазепа. Монетка йде магнітна. Якщо вам попаде монетка, яка не магнітиться, ціна на ню розпочинається від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за одну монету. Є також попадають монети з іншим гуртом, не крупним. Ціна на такі монети договірна. Якщо вам попаде монета з поворотом у сто вісімдесят градусів, ось так буде виглядати з двох сторін монета в ідеалі. Ціна на таку монету розпочинається від триста п'ятдесяти п'ятсот доларів за одну монету. Є ще також рідкісні браки, як аверс, аверс, реверс, реверс. Ціна на таку монету також договірна. Якщо аверс, аверс з обох сторін, монетка буде виглядати ось так в ідеалі. Якщо реверс, реверс, то буде з написом десять гривень. Всім дякую за увагу. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.